В Україну одинадцятого жовтня завітає холодний атмосферний фронт. Він зумовить похолодання та дощі в західних областях України. Надвечір п'ятниці опади дістануться Житомирщини, Вінниччини, Київщини і навіть Черкащини. На решті території країни поки утримуватиметься суха погода. Температура повітря на півдні та у центральному регіоні очікується найвищою – до плюс двадцяти п'яти градусів. На Полтавщині від ранку й до вечора зберігатиметься ясна погода. Лише зрідка хмари пливтимуть осіннім небом. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс десять, вдень двадцять один градус із плюсом. У Кременчуці прийдешньої п'ятниці прояснень на небі не буде. Упродовж дня синоптики спрогнозували похмуру погоду. Опадів не очікується. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс двадцяти двох, вночі очікується плюс тринадцять градусів. Схожою погода буде і в Горішніх Плавнях. Хмарно, сухо і тепло. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс чотирнадцять, денна становитиме двадцять три градуси із плюсом. Вітер південно-східного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. одинадцяте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять один градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого – чотири градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.